Сьогодні у нас урочистість Царя ВСЕСВІТУ, Ісуса Христа, Царя ВСЕСВІТУ. Ісус Цар, но не такий цар, як ці земні царі. Ісус Цар життя, Цар вічності, Цар добра. Щоб це краще зрозуміли, читаємо сьогоднішню Євангелію, коли Ісус ніс хрест на Голгофу, його розіп'яли, і з ним ще двох розіп'яли, одного праворуч, другого ліворуч. І ті, які його розіп'яли, і священники, і книжники стояли і нарікали на нього: якщо ти цар, якщо ти цар юдейський, покажи, що ти є царем. Якщо ти син Божий, покажи, що ти є сином Божим, і зійди з хреста, і докажи нам. І глумилися, і здівалися, і насміхалися над ним. Це чули двоє розіп'яних з ним в місті. І один каже йому: якщо ти цар, злоблено каже йому, справді ти є царем, ти є сином Божим, тоді допоможи нам спастися. Другий, озвавшись, каже: ти не бачиш, що він страждає. Ти так само страждаєш, як і я, і він. Дивись, як мовчки страждає він, а ти нарікаєш. І тоді звертається до Ісуса, тому що бачить в ньому більше, як страждаючу людину, неймовірно сильну, неймовірно велику, неймовірно святу і добру, не тільки людину, а царя, царя ВСЕСВІТУ. І каже, звертається до царя ВСЕСВІТУ, царя життя: Ісусе, спомни про мене, коли прийдеш у царство Твоє. Ісус йому відповідь каже: ще сьогодні буде зі мною в раю, ще сьогодні буде зі мною в раю. Всі твої гріхи пробачені, тому що ти віриш в царя життя, в царя ВСЕСВІТУ, царя вічності.
Ісусе, Царю наш, добрий, лагідний, сумиренний, покірний, повний любові і добра і ласки. Ми те звертаємось до Тебе з пованням. Спомни про нас сьогодні, помилуй нас сьогодні, спаси нас від війни, спаси наше життя, спаси наших воїнів, спаси людей, які страждають, і спаси всіх нас сьогодні, завтра. І в смертну годину поклич нас до себе, щоб ми раділи вічності з Тобою, Царем життя, Царем Всесвіту. Амінь.